Kosiv, baťko, kosiv ja, ta i vy kosili salovia. sa dođu, daťu, kanareju, čka Roman kosi, mm hrabka -hmm. vyjaže Katerina Zagriba, hrysko volena na vodu ťaha, Ой, мамо, люблю гриця, Гриць на коне, вертиться, гриця шапка до лиця, люблю гриця молодця, та прийди грицю у неділю, та дам сорочку білу соловею садутью. Замкам'яже Катерина загріба, рицько волина повага на воду тяга, ой мамо, люблю Гриця, Гриць на конеку, вертиця, вриця, шапка, лиця, люблю Гриця, молодця, та прийде Грицю понеділок, та підемо разом Борвіну соловею садутьо. Роман посила в В'яже, Катерина, Загріба, загріба, Волина, куба на воду тяга, ой мамо люблю Гриця, риць на конеку, вертиця, Гриця, шапка долиця, люблю Гриця, молодця. Та прийде грецю второк, та й заяжемо снапів сорок, славею садутьо. Козіга, я же Катерина загріба, Рицьковолена куба на воду тяга. Ой, мамо, люблю риця, Рис на конику вертиця, Грицьця, шапка, до лиця, люблю риця молодця.